чотирнадцятого вересня виконавчий комітет вніс зміни до графіку рухів автобусів номер три дріб один, дев'ять, вісімдесят один дріб два. У зв'язку із закінченням дачного сезону та зменшенням попиту пасажирів скасовано пільговий рейс на маршруті номер дев'ять о чотирнадцятій десять з вулиці Весняної та о п'ятнадцятій десять від санаторія «Гірник». Натомість продовжено дію пільгових рейсів на маршрутах номер три дріб один о сімнадцятій годині від залізничного вокзалу, номер вісімдесят один дріб два о восьмій п'ятдесят п'ять від селища Олександрійського. Зміни у графіках руху вступлять в дію з другого жовтня. Олександрієць Олександр Котяк отримав сталевий хрест від Залужного. Цією відзнакою головнокомандувача З С У нагороджують військових за виконання бойових завдань під час проведення об'єднаних, АТО, а також операцій з підтримання миру та безпеки, високі показники у бойовій підготовці, несення бойового чергування вартової внутрішньої служби в повсякденній діяльності. Олександр в З С У з весни дві тисячі двадцять другого року виконував бойові завдання у Донецькій, Луганській та Харківській області. Саме під час звільнення Харківщини був важко поранений. Кілька місяців Олександр провів у шпиталях, був визнаний обмежено придатним до військової служби, проте продовжує служити в З С У. В ліцеї номер сімнадцять старшокласники навчали першокласників правилам безпеки під час перерви. Захід організував Комітет безпеки школи в рамках проєкту «Безпечні школи» від громадської організації «Істок». Дітей вчили дотримуватися порядку в школі, з'ясовували моменти, які можуть бути небезпечними для життя та здоров'я вихованців, формували порядність, дисциплінованість, почуття відповідальності. На завершення діти працювали з розмальовками, на яких були зображені різні безпекові ситуації. Junior Achievement Ukraine підписали договір про співпрацю з громадською організацією «Центр громадської активності «Перемога» з Олександрії. Голова громадської організації Валентина Чугуєвець була однією з першопроходців програм в Україні в двохтисячних роках. Зараз за сприяння нового партнера громадська організація з Олександрії зможе запустити декілька нових проєктів для молоді міста. Йдеться в пості на Фейсбуці. В Олександрії суд призначив умовне покарання на один рік чоловіку, який незаконно копав вугілля для власних потреб. Згідно з інформацією в Єдиному державному реєстрі судових рішень, у червні цього року чоловік на Головківському буровугільному розрізі викопав яму розмірами орієнтовно три метри довжиною, півтора метри шириною та глибиною близько шістдесяти сантиметрів, де видобув для себе триста шістдесят кілограмів бурого вугілля. Видобуте чоловіком вугілля конфіскували у власність держави, пише Олександрія «Новини міста».
За добу вогнеборці загасили двадцять дві пожежі в екосистемі Кіровоградщини. Такі випадки сталися на території Кропивницького, Новоукраїнського, Олександрійського та Голованівського районів області. Загальна площа таких займань склала майже п'ять і три гектари. Одну із найбільших пожеж площею один гектар ліквідовано у селі Іванівка Олександрійської тергромади Олександрійського району. Рятувальники закликають бути вкрай обережними та не провокувати пожежі в екосистемі.
У п'ятницю, п'ятнадцятого вересня, буде мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять чотири. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер південно-західний.